Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, За нею слід співучні пташки. Все ожило, усе загомоніло, Зелений шум весела я луна, співало все. Сміялась і приніла, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дану не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянула від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Улинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде Того рунку, що весна дала, весни такої. Не було й не буде, як та була, що за вікном сліва.